Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде огляд бензинової коси Husqvarna триста тридцять один R. Ви знаєте, зараз, напевно, під час війни особливо вибір там любої техніки, як ніколи, він починається з ціни. Тому почну з ціни. Ціна на Husqvarna триста тридцять один R станом на травень дві тисячі двадцять третього року це сім тисяч сто гривень. Що таке сім тисяч сто гривень? Це на двадцять відсотків дешевше, ніж Штіль еф ес п'ятдесят п'ять. Також за ці гроші сім тисяч сто гривень можна купити три найдешевші китайські мотокоси або дві, скажімо так, ну, топової якості, в топовій комплектації. Ця коса поставляється в таких двох ящиках. В цьому ящику лежить мотор, а в цьому довгому ящику лежить майже вся коса в зборі. Вона зібрана десь на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Тут лежить вся комплектація. Комплектацію ви бачите перед вами. Це головка хускварновська, ремінь на два плеча, ключі, ручка газа і кожух. Як бачите, ніж в комплекті не йде. Ви знаєте, хочу почати з першого враження. Коли я відкрив ці всі коробки, перше, що мене хотілося спитати себе, а де Husqvarna? Ви знаєте, перше враження, що переді мною якесь барахло з о ел ікс. І якби не оця от наклеєчка прозора, я б і ніколи, напевно, не здогадався, що це триста тридцять перша модель. Тут немає характерної для Husqvarna такого металевого шилдика з моделлю, з датою виробництва, з серійником. Е, десь тут я серійник бачив, взагалі не типово для Husqvarna, якимись такими напівпрозорими буквами е, написано. Вся конструкція е, цієї мотокоси, ну, вона просто ідентична китайській мотокосі. Ну, зараз я просто покажу вам абсолютно не найдорожчого китайця, самий звичайний китаєць. Ціна три п'ятсот, тобто в два рази дешевше. Отак от розверну, щоб ви бачили. Просто е, пластмасові кожухи різного кольору, муфта однакова. Тепер візьму штангель.
Щоб показати вам посадку під верхній стакан. Це між центрами шістдесят вісім міліметрів. От. Це абсолютно ідентично. І береш оцю всю трансмісію від Husqvarna і вставляєш в китайську мотокосу. Бачите, абсолютно все ідентичне. Тобто також від китайської коси ви можете поставити е, на цей двіжок. Е, хочу сказати, що не тільки е, муфта щеплення тут від е, китайської коси, тут абсолютно всі деталі, абсолютно вся конструкція, е, вони ідентичні. Це, якщо казати такими словами, е, для тих, хто розбирається хоч трошки в китайських косах, це саме звичайнісінька китайська мотокоса один Е тридцять шість Ф, тобто з тридцять шостою, з тридцять шостою поршньовою. Трошечки змінені е, оця навісний пластик, а так все решта ідентично. Ви знаєте, ще от декілька порівнянь наведу. Оцей ремінь на два плеча. Так, це вже давно не розкіш. Беремо китайську мотокосу, той самий ремінь на два плеча з пластиковим набедренником. В Хускварні е, ніж не йде в комплекті. В звичайній китайській мотокосі кладуть два ножа з побідітовими напайками, один звичайний ніж. Ось так от виглядає ремінь, то що я вам показував, і головка вже нового покоління, ту, яку не треба розбирати. У Хускварні ще головка хоч і якісна, але її треба розбирати, щоб заправити нову леску. Також хочу показати редуктор, нижній конічний. Зняв нижній конічний редуктор з Хускварни. Тут ми бачимо вхід під вал дев'ять шліцов. Ось ми бачимо сам цей вал, він стальний. Ось. А тепер я вам пропоную знайти Різницю між звичайним китайським редуктором, який коштує сім доларів, і редуктором з Husqvarna. А, вал. Значить, труба тут трошки неудобно. Труба двадцять вісім міліметрів, вал дев'ять шліцов. Тепер беремо трубу з валом від звичайної китайської мотокоси і порівнюємо. Ті самі двадцять вісім міліметрів, той самий стальний вал, і навіть кількість шліців співпадає. А, ви знаєте, мені е, незрозуміло одне. Чому така фірма, як Husqvarna, в якої там сімдесят років досвіду е, в випуску мотоінструмента, е, сімдесят років еволюції, і в дві тисячі двадцять третьому році вони випускають саму-саму звичайну китайську мотокосу. Ви знаєте, я все бачив в житті, як китайські бренди копіюють якісь дорогі моделі і роблять їх там в два, в три, чотири рази дешевше. А от коли імениті бренди роблять звичайну китайську мотокосу, такого я ще в своєму житті не бачив. Ну, напевно, це буде найкоротший огляд е, фірмової техніки, який я записував в себе на каналі. Так, подивимося до повітряних фільтрів. Доступ до повітряного фільтра Husqvarna без ключа. Такий барашок. Тут ми бачимо подвійний повітряний фільтр, це перша частина поролон і друга частина матеріал, який нагадує фетр. Щось на кшталт, як Олеомак Спарта двадцять п'ять. Тут ми бачимо знайомий бутерброд, це тримач повітряного фільтра, карбюратор і перехідник циліндру, від карбюратора до циліндру, текстолітовий. Точно така ж конструкція, як на китайських е- косах. І, до речі, карбюратор тут теж не хускварновський, а Ruixing. Напис можна роздивитися з цієї сторони. Е- далі. І хочу сказати, що цей повітряний фільтр, він краще, ніж найдешевш-, у найдешевших китайських косах. Але хочу сказати, що якщо взяти такого китайця не самого дешевого, це, наприклад, десь три з половиною тисячі гривень, в два рази дешевше, ніж Husqvarna, тут стоїть професійний повітряний фільтр, паперовий, такий, як стоїть на професійних моделях Штіля. Конструкція, як бачите, тут абсолютно така ж. Тримач повітряного фільтра, карбюратор, текстолітовий перехідник.
Тільки тут праймер підкачки винесений на корпус для більшого комфорту, а тут праймер підкачки розташований внизу на карбюраторі. Е, так, е, форма е, бензобака в них е, абсолютно ідентична. На Хускварні от така, отакий гарний металевий захист, але це вже давно не новинка на звичайних китайських косах. От абсолютно ну, дуже схожий от такий металевий захист стоїть. На китайській косі ми бачимо стартер з плавним запуском, а на Хускварні ми, потягнувши за нього, мені здається, що він без плавного пуску, звичайний. І зараз ми переконаємося в цьому. Гвинти промазані фіксатором різьби. Це гарний знак. Ну, може видно, може ні, не, не знаю. Ось так виглядає стартер. Він з плавним пуском, я помилився, тут видно цю пружину допоміжну, але по е, відчуттям здається, що без плавного пуску. А також оця тарілка, яка входить в зацеплення зі стартером, вона теж абсолютно така ж, як і на китайських косах. Ну, я навіть не буду його е, далі розбирати. На циліндропоршневій групі є напис один Е тридцять шість F. Цим все сказано. Стандартна китайська мотокоса з поршневою тридцять шість міліметрів. Ну, такий е, огляд, друзі. Е, скажімо так, в цьому році одне з таких розчарувань по техніці Husqvarna для мене. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі Роман Заяц. До нових зустрічей.